Замок у селі Золотий Потік, Чортківський район, Тернопільська область. Замок сімнадцятого століття у Золотому Потоці – пам'ятка культурної спадщини національного значення. Побудований у тисяча шістсот першому — тисяча шістсот двадцятих роках Стефаном Потоцьким та його дружиною Марією Могилянкою. Замок знаходився в південній частині містечка на лівому березі річки Потік. На відміну від інших замків того часу, цей був побудований не на високій горі, а на невеликому пагорбі. Замок зведений з темно-червоного пісковику, в плані він подібний на квадрат з чотирма кутовими п'ятигранними баштами. Товщина фортечних мурів сягала близько двох метрів, а їх висота становила понад п'ять метрів. Вежі та стіни забезпечувалися бійницями. На подвір'ї розміщувався палац з великою кількістю житлових приміщень, навколо фортеці були земляні вали. У тисяча шістсот сорок восьмому і тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому роках замок захопили козаки. В тисяча шістсот сімдесят шостому році його здобули і зруйнували турецькі війська. Османські гарнізони квартирували в замку до тисяча шістсот вісімдесят третього. Опісля він знову повернувся у власність магнатів Потоцьких. Наприкінці дев'ятнадцятого століття замок придбала родина Гнєвошів, яка доклала багато зусиль для його збереження. У післявоєнний період в замку розміщувалися різні установи. З дві тисячі восьмого року замок входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». До нашого часу замок зберігся частково і складається з трьох оборонних веж, фрагментів оборонних стін, в'їзної вежі, руїн двох житлових корпусів та палацу. На в'їзній вежі, житлових корпусах та палаці частково збереглося декоративне білокам'яне різьблення.